Доброго вечора. Ось і закінчуємо сьогоднішній е, вівторок чи середа вечір. Вже є майже готовий переобладнаний Renault Trafic. Зараз покажу. Так, поклеєна пройомка. Сіра, як замовляв клієнт. Поставили на місце карти. Зробили назад карти, як вам і обіцяли. Ще пукальки заглушечки. Сіра екошкіра. Чи чорна, чорна, рожева нитка. Дві полоси. Так, соти сірий линолеум. Поклеєний кругом пройом. Стеля. Тут будуть ще підножки пластикові. На здвижних дверях батони. Ой, рожева, кажу, оранжева. Оранжева нитка. Ось так це діло виглядає. Пластикові карти. Ще ставимо ряд сидінь, цепляємо діоди, підножки. Ну і в принципі все. В цьому етапі завершуємо сьогоднішній робочий день. Всім гарного вечора. На добраніч.